Пишаюсь тобою, моя душа, частинка твого я, красою правди у святім двобою, понад майданом сонце лик сія. Є нація, хай знають всі у світі, ми є, народ піднявся із колін, і переможно сонце правдою світить, співає гордо наш державний гімн.
Небесна сотня, то в серцях вогонь, він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину, пташиним співом, шелестом трави, блакитним небом, золотим колоссям. Останній раз, як мати, пригорни чоло високе в обрамку волосся.
Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо шаною зберігати та захищати цей дорогоцінний скарб. Хай береже нас усіх Господь. І слава йому за цю країну, Україну! Слава Україні!
Горів майдан мільйонами вогнів, запал принісши у серця людей. Ми разом, поруч, ти тут не один, з тобою поруч тисячі плечей, і ще мільйон очей горять твоїм завзяттям. Ми українці, діти Кобзаря, ми сестри й браття.
Як голосно стогне від болю земля, болять душі неньок, печаль в їх очах. Сини України віддали життя, сумує країна, в родинах біда, всі люди в жалобі, адже їм шкода, що ця перемога скрізь цвинтар пройшла. У кожного пана є правда своя, проте це є зрада, украсти життя. Вічная пам'ять синам України, що стали героями в наших очах. Хай ангели поряд із ними радіють, що ця перемога зняла палача. Хай ваші родини тепло зігріває, що в душах породить Марія Свята. І вся Україна вам співчуває. Це втрата велика, початок життя.
Моя Україна встала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед вкраїн, відродиться під час руїни.
Всі разом ми сила, єдина сім'я, всі разом майбутнє держави. Зберемо насіння святого зерна, розв'яжем важливі всі справи. Давай допоможемо відсіч всім дать, щоб не позирали лукаві. Нам в кожному світі треба сказать: живем ми у вільній державі. Якщо пам'ятатиме кожен із нас Шевченка слова невмирущі, настане нової країни час, прозріють усі невидющі.
Я, Україно, вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, моя Україно, для миру, для щастя, любові й добра. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди й для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі, нехай ніхто не полонить твоїх земель нерозтина. Бо ти єдина, Україно, бо ти в нас на всіх одна.
У чистім небі жайвора пісні блакитні далі линуть безупинно. Ще ніби вчора в чорному вогні палав майдан тривожної години. Вони, не стріли юної весни, під стягом волі золото-блакитним, ішли сміливо лицарі сини за Україну неньку непохитну.